В плані конфліктів, чия це взагалі зона відповідальності? Хтось з керівників скидує її на H R, який колись про це дізнається і повинен одразу відреагувати. Хтось це скидує на те, що працівники самі повинні між собою полагодити і знайти якісь консенсуси. Обов'язково. Так майже ніколи не відбувається. Що ж, давайте поговоримо про те, як це все вирішувати. Відбувається конфлікт. Що робити і хто за це відповідальний? Відповідальний зазвичай один з них є керівником. Керівник бачить ситуацію зверху, тому може одразу побачити різні погляди і ситуацію, і може одразу її зупинити. Бажано швидко і поки вона не розрослась. Просто конфлікти самі між собою ніколи не вирішуються, а тільки нагрібаються, на жаль. Що ж ми можемо з цим зробити? Перше, це їх швидко зупиняти. Так, цей конфлікт, поки воно не дійшло, не дай Боже, до драки. Друге, це вирішувати всі інші задачі, які ведуть до спільної мети, розуміння один одного, команди і вибудування команди до наступного рівня. Друге, це проговорення обов'язково після конфлікту, хто правий, хто не правий, чому, як ми далі робимо або не робимо, і тепер що ми вносимо в інструкцію або в бізнес-процеси з приводу цього. І, звичайно ж, постійно відслідковуємо за цим, бо конфлікти можуть накрити будь-яку гарну команду, особливо з новим гравцем, можуть бути завжди недорозуміння, тим паче, якщо у нас орієнтовані люди на результат, всі хочуть кращого для компанії, просто ми всі по-різному це бачимо. Так, також ми вже створені, ми всі по-різному це бачимо, і ми можемо не розуміти точку зору інших людей. Тому бажано, щоб конфлікти, якщо були, то тільки конструктивні у вигляді дискусії, обговорення, без переходу на особистості. Так само, як ми це робили в peer-to-peer. Тому що коли це приходить ти винуватий, ти не так зробив, це одне. А коли ти проговорюєш з позиції задача не так була виконана, як ми домовлялись, і так далі, це вже набагато професійніше, і тоді ми реально можемо наймати сіньорів, які вже звикли до такого тону, а не до тону ти не так, ти накосячив, ти не так, ти погана людина, наприклад. Що ж, давай підсумуємо, що ключове в конфліктах. Перше, швидке вирішення усунення проблем. Друге, це ми проговорюємо після цього обов'язково вирішення і не перекладаю цю зону відповідальності на інших і не чекаю, що це саме вирішиться. І третє, ми це обов'язково вносимо в наступні L M S-системи, інструкції, все, що з цим пов'язано, і щоб цього усунути в подальшому. І четверте, додаємо по можливості зеленої якоїсь складової. Тепер ти розумієш, чому, тоді ми можемо якось об'єднувати людей і мінімізувати конфлікти. Це може бути H R, операційний, топ-менеджмент. Саме ці люди вирішують проблеми дискомунікації між людьми, між відділами.